Виконуємо вправу дев'ятнадцять до параграфа дев'ятнадцять за підручником «Інформатика шостий клас» авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання вправи я буду використовувати Excel дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати і інші версії Excel. Вибираємо пуста книга. І тепер введемо до однієї з клітинок, наприклад, клітинки А один, текст дорівнює семи. Натискаємо клавішу Enter або виділяємо якусь іншу клітинку і бачимо, що з'являється якась помилка. Ім'я. Або name може бути ще у вас написано. Вам в зошит потрібно написати, чому з'являється ось така помилка. Помилка ім'я вказує на те, що в синтаксисі потрібно щось виправити. Це можете і записати, можете ще щось дописати. Насправді помилка тут з'являється через дорівнює, згодом ви дізнаєтеся, що в Excel формули розпочинаються з дорівнює, і Excel думає, що ось тут має бути якась формула. У зв'язку з тим, що далі текст, відображається помилка. Якщо ми написали дорівнює сім, то бачите, помилки немає. Але й дорівнює не відображається. Давайте виправимо ось цю помилку. Перед дорівнює напишемо апостроф. Тепер відображається коректно. До наступної клітинки введемо дату повномасштабного військового вторгнення Росії на територію України. двадцять четверте нуль друге дві тисячі двадцять другого. Бачимо, все коректно відображається. І зверніть увагу на ось це поле. Бачите, автоматично розпізнало, що це є дата. Якщо у вас щось відображається тут неправильно, значить відкриваєте ось цей список і вибираєте короткий формат дати. Excel мене розпізнав правильно. Тепер до наступної клітинки введіть поточну дату. Хай поточна дата буде ось така. Відображається також правильно. А тепер виділимо клітинку С один і на вкладці «Основне» ось тут відкриємо список і поставимо формат числовий. І зверніть увагу, що відображається ось таке число. Вам в зошит потрібно написати, чому саме відбувається ось так. Можете записати ось таке. У Excel дати спостерігаються як порядкові номери.
Дата перше січня тисяча дев'ятсотого року відповідає номеру один. Тоді друге січня тисяча дев'ятсотого року відповідає номеру два і так далі. Отже, якщо починати з першого січня тисяча дев'ятсотого року до двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року пройшло сорок чотири тисячі вісімсот дев'яносто три дня. Можемо в цьому переконатися, до речі. Введемо ось таке, і в нас, якщо переведемо в числовий формат, має вийти два. Так, все правильно. Тепер збережемо файл. Зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Збережемо у власній папці з іменем вправа дев'ятнадцять. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!